Опа. <gasps> Міша.
Що за конуси?
Біжаємо, біжаємо.
Чи що за конуси?
Я не знаю. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, можна було нітро прожать, ладно.
Нащо?
Не знаю, ну тут нітро безкінечне, я хоч м, пердіти буду на нього.
Заюзай тоді, коли буде пряма дорога.
Ок. А зараз. Ні, не зараз. Такий поворот, конечно.
<laughs> Зараз.
<laughs> Я не буду юзати.
Да, зараз. Зараз.
Зараз?
Нет.
<laughs> Добре. <gasps> Міша.
Я вже сказав, що я тримаю.
Міша, ти нас
<laughs> Не переживай.
своєю головою. А, Міша, тут капець. О, почекай. Подгазовка. Ось, що, почекай, у нас є дорога.
<laughs>
А, ні, у нас нема вибрати дорогу. Чекай, якщо ми впадемо в ту ямку, то ми просремося.
А, тут дирка. Тут дирка, да. О.
Це теж дирка.
Йой.
Йо! Міша. Нет! Будь ласка! Нет!
<laughs> А тепер я буду.
<coughs> Добре. Міша, давай.
<laughs>
Міша профі.
Да, я профі.
Давай. <laughs> Чорний негр.
<laughs> Ей. Так файний скін у мене, що ти завидуєш так?
<laughs> Добре. Завжди так ходи.
Окей.
Давай, професіонал.
На кожному твоєму стріму буду.
<laughs> Ладно, давай по черзі будем.
Професіонал. <laughs> Я так і хотів.
То добре.
Я думаю, що ми таки і граємо по черзі.
Тепер будемо грати. Я не з... Ой, ой. Міша, це ти пукаєш? Ну бо я не чую, що ми газуємо.
Ні. М.
Давай, нітро, нітро. У! Ой. Ніфіга ся ти важкий, а чого нас зразу кинуло вниз?